Через ускладнення епідситуації в Ужгороді вирішили продовжити обмежувальні заходи у школах. З понеділка навчання відновлять, але лише в дистанційному форматі. Попри зростання кількості хворих у місті, серед персоналу освітніх закладів ситуація покращилася і є можливість відновити уроки у онлайн-форматі. Наразі епідпоріг перевищений на понад вісімдесят сім відсотків. Для порівняння, минулого тижня перевищення було на сім відсотків нижчим.
Якщо бачимо, що загальне зростання на вірусне захворювання, воно все-таки відмічається, то в плані пацієнтів, скажімо, не пацієнтів, а наших школярів цей показник знизився. Карантинні обмеження залишаються. Стосовно навчального процесу дозволено проводити в онлайн режимі. І е, через тиждень знову збереться протиепідемічна комісія і буде приймати рішення.
Садочки ж Ужгорода продовжують роботу у звичному режимі.